Не можу не поділитися враженням. Оце для тих, хто проживає в Європі. Оце такий ми купили, недавно приїхали з Швеції, оце ми купили кісо. І ви знаєте, я там дуже довго шукала творог, це дуже просто було якась епопея. І от дивіться, оце він такий має консистенцію, тобто дійсно звичайний, як звичайний наш творог, тому що там знайти тільки сиркові маси, а оце кисо, от, якщо хтось хоче скуштувати творог, скучає за творогом самою. А, і ще одне, було в нас молоко, там шведське молоко, ми, ну, таке лишилося шматочок, ми його вилили отак, бо ж в пачку тримати. Дивіться, воно дійсно, о Боже, дійсно як скислося і дійсно як отакими, знаєте, комочками, як в нас от кисле молоко, бачите, і воно таке було комочками. Слухайте, супер, супер продукція молочна в Швеції мені дуже-дуже зайшла і дуже сподобалася.